Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас неділя, 30 жовтня, час 17:17. Я буду робити свій особистий розклад для міста Запоріжжя. Контекст питання – ракетні удари. Ну і, звісно, чи будуть у нас зруйновані будівлі, чи будуть у нас людські втрати. Це основні питання до цього розкладу. І так, поїхали. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс 24 години. Яка буде ситуація в контексті ударів ракет, снарядів, дронів по місту Запоріжжю росіянами від цього часу? І, ну, я вже казала. Будь ласка, покажіть нам це і дайте мені відповідь на ті питання, які я вам задам. Покажіть мені, що мають на думці росіяни на ці 24 години відносно міста Запоріжжя. Чи будуть вони, планують вони зробити ті удари? Які будуть їх дії на ці 24 години? І ітог, який буде цих їхніх дій? Відрізають. Відрізаєте що? Що ви відрізаєте? Відрізаєте енергію, відрізаєте успіх, відрізаєте вогонь. Цікаво. Ну, ще одну карту. Так, в них немає вже того запалу. Немає в них запалу, і всі ми з вами знаємо, що бахнули там по Севастополю, де стояв той другий флагман, який вони назвали флагманом, який стріляв калібрами, да? Який стріляв калібрами по Запоріжжю, по іншим містам. Ось так. І цей рицар, от, наприклад, якщо б він був в рівному плані, це ну, повнота життя. Да? Це ж посохи, це енергія людська, вогонь. А в цьому плані це скандали і такі скандальні наміри. Скандальні наміри.
Бачите, от вони покидають своє, уходять, да? Тобто, або тут відрізання, знаєте, як от якщо людина відрізає від себе, знаєте, от просто по-живому ріже, все, вона втратила це. Втратила це. І цей запал, він пішов на низ. Пішов на низ. І також, бачите, і цей рицар, він також, це так, це така, знаєте, негарна емоція, немає бажання цим займатися, да? Сумніви дуже великі. Тобто, ну, ось такі в них, так, вони, бачите, сумніваються все ж таки. Сумніви, скандали, ось вони покинули своє. Давайте подивимося, що вони будуть діяти. Дії. Рицарь кубків. То що він буде нам улибатись чи що? Що це значить? Що це за дії будуть добрі до нас, да? Тобто до нас будуть добрі дії, але вони будуть, бачите, по монетам все ж таки працювати. І п'ятірка мечова, вона дуже часто зараз нам випадає. Вона в контексті читається як маленька перемога. Тобто перемога, яка нічого не означає. В принципі, це поразка. Поразка. Ну, провал. Провал. Ну і що тут у нас на ітогі? На ітогі у нас болтовня. Болтовня, перевернута жриця. Тобто більш будуть пугати. Зцілення та оздоровлення. Люди, я так думаю, що на сьогоднішні оці сутки, мабуть, у нас буде все ж таки більш спокійно. Чому вчора так мені показувало? Ну, я подивилася вже сьогодні, мені попалось в ленті 18 о 6 вечора, і, по-моєму, навіть 18 хвилин, отак, по-моєму, було 18:10 чи 18:18. І падала оце все, бо я якраз в цей час робила розклад, а воно вже якраз оце все летіло, да? І лівий берег, я ж робила його познувато, так, якраз десь от, ну, там можна подивитися, який час був. Тому такий розклад був мутний, такий, прямо от воно було якраз в процесі. Бачите, ну, я хочу вам сказати, що... Але її збили, ту ракету.
Ну, по цим картам я не бачу, щоб вони щось на нас кидали. Але традиційно подивимося, що будуть робити наші ППО. Українські наші ППО, наші захисники неба, захисники нашого життя. В принципі, в них радість, вибір, ну і силу вони не використовують, бо ні з чим боротися тут. Ні з чим тут боротися, але буде трошки нервова ситуація, бачите? А чого вони будуть нервувати, непонятно, але тут закінчення вже всього йде, завершення цієї всієї справи, і мир, і все добре, і стабільність, ну, все нормально буде. Значить, я можу вам сказати, що на цю добу, скоріш всього, що не буде ніяких у нас таких якихось проблем, судячи по цим картам. Але традиційно, зараз я подивлюся, чи будуть. Це ж повинні підтвердити карти, правильно? Давайте ми подивимося традиційно, задамо питання картам. Чи будуть у нас на цей час, від цього часу плюс 24 години, по місту Запоріжжю людські якісь втрати, поранення від ракетних ударів, снарядів і таке інше? Чи буде в нас така ситуація? Ну, по цим трьом картам не повинно нічого бути. Тут іде гарне спілкування, допомога. Ну, по перевернутій двійки тут, скажімо так, енергія, так, вона трошки йде на низ. Бачите, двойственна ситуація. І ми охороняємо. Все ж таки двієчка вилізла. Все ж таки вона тут появилася. Здрасте. Але вона тут в позитивному плані. І п'ятірочка опять тут. Дуже часто вона тут. І ця п'ятірочка, я вам вже казала, вона показує втрати. Але незначні. Незначні. По ідеї, ну, якщо так, такий був розклад, то не повинно бути взагалі нічого. Але, бачите, появилася і двойка, і п'ятірка. Ось така історія. Ну, в общем, вона, як завжди, двойственна. Двойственна. Але вона в позитивному плані. Так, ця карта не хороша. Але от я поклала сюди маленьке сонечко, ну, воно і є маленьке сонечко. Добре. Загиблих ми не маємо, і то хорошо. Так.
Але без двоєчки і п'ятірочки, бачите, не обходиться. Все ж таки вони там щось там будуть. Знаєте, не хотять, не хотять, а потім будуть швирять. Понимаєте? Ну нічого, наші хлопці зіб'ють. У мене батьки живуть на Шевченківському, так кажуть, що бахнуло в воздухі так, що аж, а в них п'ятий поверх, що штори стали горизонтально. Фортки були відкриті, і ото воно так бахнуло. Така звукова була волна воздушна від звуку. Так, давайте подивимося, чи будуть, покажіть нам карти руйнування будівель по місту Запоріжжя від ракетних ударів на ці 24 години. Дивіться, вдача, зміни, потенціал стоїть. Тобто вдача буде нас, все ж таки, як, знаєте, от вона, перевернутий цей рицарь, це така ситуація, як от він і так стоїть, але упорно, да, з потенціалом. Тут без потенціалу, але це просто стоїть, як вкопаний. Тобто не туди, не сюди. Ну ладно, але вдача тут зміни, зміни, як в принципі на краще. Давайте покладемо ще дві карти, подивимося. Трійка мечова, суд відкритий. Ну, куди діватися? Куди діватися? Куди діватися? От бачите, конкуренція. Тобто будуть летіти все ж таки ракети, і хлопці будуть їх збивати. Будуть їх збивати. Трійка тут в позитивному плані, тобто ці наміри ми будемо бачити і будемо з ними конкурувати і боротися. До речі, вдало, суд відкритий. Ну, обстановка буде трошки нервова. Добре. Так, давайте подивимося сегніфікатор. Будь ласка, карти, покажіть мені сегніфікатор ударів на цю добу, на ці 24 години від цього часу по місту Запоріжжю. Перша карта — сегніфікатор керованих ракет. Ну, вони будуть збиті. Вони будуть збиті. І сигніфікатор різного плану інших там джахедів, оце всі мутатіні.
Тут сегніфікатор, бачите, він перевернутий в негативному плані, да, стоїть сам сегніфікатор. А тут іде мир і допомога, але немає захисту. Тобто вони будуть хотіти це робити, але сегніфікатор показує, що вони будуть беззахисні. Беззахисні, тобто їх ми теж будемо збивати. Так, знаєте, що я хочу зробити? Будь ласка, карти, дайте мені відповідь. Це показали ви сегніфікатори цих ударів. А що ми будемо мати? Яка у нас буде історія, який наш буде ітог від цих ударів? Від цих ударів сегніфікатор першої карти, що ми будемо мати? Все добре буде. І від другого сегніфікатора карти, що ми будемо мати від оцих ударів, який наш буде для нас ітог? Відкритий суд. Ну, нормально все буде. Що той, що той. Так, добре, гарно. Хорошо. Дуже добре. Давайте ми подивимося мости. Будь ласка, карти, покажіть мені мости на ці 24 години. Новий мост. Безпека. Охорона. Технічний стан. Угу. Ну, бачите, переживання там по ньому йдуть, але тут зцілення, оздоровлення, і люди працюють нормально. Старий мост наш Дніпрогес. Безпека, охорона, технічний стан. Безпека так собі, потрошку. Охорона. Охорона, ну, така ситуація там не дуже гарна. Якийсь застой там, якась там. Шукають скоріш іншу охорону вони. Щось хочуть міняти. Не то, що міняти, а шукають кращого. Шукають кращий варіант. По технічному стану, в принципі, непогано. Але в цілому сегніфікатор, там є проблеми, тобто подвійки, двойственна ситуація. Основний, так, є все нормально, а тут воно хитко все. Тобто там вже повинен бути ремонт був.
Так, Преображенський мост охороняють. Безпека, охорона, технічний стан. Ну, охороняються вже добре. Там якась конкуренція йде по безпеці. Щось там люди виясняють відношення. І по охороні є двойственна ситуація. Двойственна інформація, тобто йде якось дві фірми там хочуть охороняти той мост, але вони не можуть то вирішити ніяк. Ну, технічний стан, щось нове, я не знаю, що там нове. Що там можна нове? Бордюр новий зробити чи що? Так, ладно. Що, отбойник той? Що вони там нове зроблять? Я не знаю. Так, в цілому мости, в цілому більш-менш нормально. Давайте подивимося, будь ласка, карти покажіть, чи будуть у нас теракти за цей час по Запоріжжю. Терористичні акти, ДРГ і таке інше. Це росіяни, це їх дії. Та ж сама карта, що на ракети. Дивіться, по-перше, вони відрізають, уходять, кидають страхи і немає сил. Оце і класно. Наші СБУ. Якась буде втрата в них. Щось вони не дуже готові, але є мудра людина, яка там все вирішує, має вибір. Але вони не бачать чогось, вони в закритому стані. Вони в закритому стані по мечовим, бо там за ними, знаєте як, це ж безпека, да? А там є ще внутрішня безпека, яка за ними дивиться. Бо зараз дуже багато зрадників, тому там оця карта і випадає. Не буде ніяких терактів, нікому вже робити ті теракти, по крайній мірі, на даний час. Повсиралися всі. Після тої операції з Севастополем вже вони все, у них вже руки опускаються. Там дуже все круто, люди, було. Якщо хтось дивився інформацію, вона вже в доступі, то та людина, яка то зробила, то просто геніально. Ну, я думаю, там група людей, звісно, то робила, але це геніально просто. Знаєте, така операція супер. Так що менше буде летіти. І від нашого Запоріжжя їх трошки відсунули. Вони можуть, поки вони зараз перероблять якісь ракети дальності тої, поки вони там то і сьо, і хоч дадуть передишку.
Так, ну і в принципі воно вже буде йти на спад, листопад вже буде спокійніше в цьому плані. Я вам давно то казала, а ми вже наприкінці жовтня. Так, давайте подивимося. Так, мости ми подивилися, інфраструктура в цілому по Запоріжжю на ці 24 години. Якась з водою буде фігня, але стабілізується. Нове щось по електричеству. Щось буде нове. Мало радості, як кажуть, але вони будуть там щось робити. Ну, це ж там кажуть, що будуть планувати щось там, планові ці відключення, тому оце щось буде нове. Але зараз, наскільки я розумію, Європа нам надає доповнительні, вони графіки создали, що там Чехія з того до того часу нам дає, Словенія з того до того часу дає. Тобто, по ідеї, не повинно бути відключень. Ну, ладно, то будемо дивитися. Розумієте, ну як холодильник, продукти, що це буде? Я не представляю, як це, по якому це буде. Так, добре. Транспорт общественний, транспорт цивільний. По общественному все нормально, по газу теж. По транспорту цивільному люди бояться, страхи, нервуються, але в цілому більш-менш нормально, десятка чаш, прекрасний результат. Все, люди, ми подивилися з вами в цілому розклад на місто Запоріжжя, 20 хвилин. Я бажаю вам бути живими та здоровими. Зустрінемось з вами завтра. Картку подивлюся, я, може, виставлю просто в першому коменті. Виставлю картку, але я ще не знаю, чи треба то робити, просто думаю. Але прочитаю, що можу. Нашу обичну, чи приватовську, чи монобанку, подивлюсь, не знаю. Так що так, хто кому захочеться, той то і зробить. А Paypal він для тих людей, які знаходяться за кордоном, і вони можуть цим дуже гарно все це робити. Також, так що там 3 секунди реєстрації ви можете переводити в будь-якій валюті на мою електронну пошту, там все воно піде, куди треба. Також на приват-карту. Все. Зараз буду робити вам на правий та лівий берег, скоріш всього в одному відео, по скореньку, або два маленьких коротких відео. Подивлюсь зараз, як піде. Почуємось, па-па!